Привіт, з вами Андрес. Сьогодні ми вам покажемо, як розбагатіти в грі TRUCKERS OF EUROPE 3. Перше, що нам потрібно, це 12 уровень. Без нього нікуди. Граєте, получаєте 12 уровень, купляєте собі нормальну фуру, прокачуєте, ну і якби копите 40 тисяч. От ми заходимо, бачите, трейлер цих, ділер трейлерів, зараз заходимо і крутимо абсолютно в самий кінець, абсолютно самий, що у нас уже не лізе далі. І от наш трейлер, як ми бачимо. Крутий. Берете його, настроюєте, ставите обов'язково от таке шасі. 5 на 3. Далі красите, робите з ним, що хочете, і купляєте. Вот, і красите собі, робите, як хочете. Я так зробив собі. І от у нас виходить 38 500. Ну, примерно 40 тисяч вам потрібно. Перейдемо в наш гараж, в якому ми засунули цей. Ми вибирали от нам, куди засунути наш прицеп. Ми в своєму гаражі нажимаємо «Получить груз». А, ще надо, дивіться, ще надо зайти в трейлери, взяти і водити машину. Тепер, коли у нас є трейлер, тоді ми вже заходимо. От, ми заходимо тепер в груз, от бачимо, що у нас прицеп. Бачимо, у нас 9 тисяч. Чим більше ваш уровень, тим більше у вас буде дорожчі грузи. Тобто, чим більше ваш уровень, тим більше грузи ви маєте, типу, дорожчі. Ну, якби ви дивіться на тонни, якби теж тяжко возити це теж. Ну, з вами був Андрес, підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей.